А йосип босий. Запускаємо пенька в космос. Взяв свою сім'ю, <laughs> щоб її захистити, <laughs> Вадимові щиток вдів, то що він мелкий, жінці хватить очків, а я буду без нічого. Все, народ, відходимо, бо підпалюю. Так, кіло 200 ракетного палива. Все, відходьте, народ. Бо я сам боюся. Чекай, де б це стати? Ого. Добре смалить. Чекай, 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 Люб. Зараз саме починається. А йосип босий.
Ти вообще чи що?
<laughs> Коротше, на другий раз сім'ю не буду брати з собою. О.
Так, це треба було кінець города тікати.
<laughs>
Очки він дав.
Ну, очки тебе спасли.
Ага.
О, Йосип босий. Сподіваюсь, більше нічого не буде вилітати. Ого, яке червоне.
Воно вже все?
Вроді би. Йосип босий, я ж сам налякався.
Капець, оце куски розлетілися. Добре, що хоч на одежу не
Я думав, тебе куртка згорить.
Нема
Вроді би ніде нема. Бач, воно безпечне. Бач, а то Вадим в щиткові йому нічого <laughs> не загрожує. Стоїть собі і дивиться, хоч би що.